Майже 2000 приватних домогосподарств, більше десятка дитячих садочків і шкіл, а ще десяток багатоквартирних будинків. Саме стільки об'єктів у Бучі, Гостомелі та Ірпені допомогла відремонтувати громадська організація «Народна допомога Україна». Фінансову підтримку майже 2,5 мільйони євро надав для цього австрійський фонд «Volkshilfe» разом з партнерами.
Diese Kost, also diese
Ці кошти були зібрані людьми, які робили жертовні внески, а також австрійською організацією «Nachbar in Not». Стосовно контролю цих коштів, то кожні 3 місяці партнерська організація надає фінансовий звіт і все контролюється з допомогою аудиту, зазначила менеджерка проєктів Діана Ройхлін. Після деокупації Київщини «Народна допомога» одна із перших взялася виручати постраждалих.
І коли ми приїхали сюди відновлювати освітлення, водопостачання, кришу, Народна допомога, хлопці, ми хочемо вам допомогти. А саме головне, вони забезпечили нам установку вікон, це соціально незахищених людей, це багатодіти, інваліди. І в нас навіть деяким двом сім'ям, в яких були дітки маленькі. Це дуже важливо, тому що йшла зима, літо проходить швидко, і мешканці вам не передати. Ми приїхали, ми не знали, за що братися і за що його зробити, це все.
У нас було декілька цільових груп, на які ми звертали увагу при відборі, коли ми вирішили давати чи не давати допомогу. В першу чергу це були люди, які є пенсійного віку, тобто які не мають родини і не мають, тобто, как би, ніякої підтримки, не мали до війни і, в принципі, вони були би не в стані самостійно ніяким чином вирішити свою ситуацію. Це були сім'ї, багатодітні сім'ї, це були люди, які мали першу групу інвалідності.
На першому етапі допомоги була переважно заміна склопакетів, встановлення вікон, вхідних дверей та придбання будматеріалів для окремих категорій мешканців. Згодом долучилися й до ремонту дахів.
Sie hatten hier alle.
Громадська організація «Volkshilfe» мала в Україні партнерів ще до повномасштабної війни. Тому «Народна допомога» змогла так швидко почати надавати допомогу одразу після деокупації території. І ми проводили опитування людей, де вони сказали, що робота була проведена дуже якісно, розповіла виконуюча обов'язки посла Австрії в Україні АннаМарія_Штайнер. З усіх об'єктів лише в Ірпені було проведено капітальні ремонти ушкоджених дахів та фасадів у 6 багатоповерхівках, де проживає понад 400 мешканців. Серед будинків і багатоповерхівка на 10-й лінії номер 1. Її у співпраці з благодійним фондом «Леруа Мерлен Солідарність» у буквальному смислі врятували.
Там були пошкодження конструктивних елементів і пошкоджений був останній поверх. Тобто фактично стояло питання, чи зможемо ми взагалі його відновити. Тобто з часом ми просто будинок отримав би такі руйнування від впливу погоди, від того, що довго стояв, Що ми могли взагалі його не відновити, може прийшлось би його зносити, але на сьогоднішній момент завдяки роботі фонду ми його вже відновлюємо. Вони ще додатково подалися на фонд енергоефективності. Зараз вже зроблені, майже закінчують фасади, встановлені вікна, і люди потихеньку роблять, вже починають робити ремонти в своїх квартирах.
Серед соціальних об'єктів, до відновлення яких долучилася Народна допомога, Ірпінський дитячий садочок «Джерельце». Він був пошкоджений під час бойових дій.
Суттєва їхня допомога була в тому, що вони здійснили тепломодернізацію джерельця, це наше дошкільне відділення. І там також було відремонтовано фасади, відремонтовано пошкоджені вікна. І на сьогоднішній день ми маємо утеплене приміщення, яке суттєво зберігає і теплоносій, який підтримує температурний режим у закладі. Ну, це дуже важливо в наших час.
Зараз громадська організація «Народна допомога Україна» звітує за трирічну діяльність проєкту «Допомога у ранньому відновленні громадам, що постраждали від війни у Бучі, Ірпені та Гостомелі». Цього року проєкт на території Київщини завершується.